Шахраї на торгівельних майданчиках під виглядом продавців.
Шахрайська схема така: покупець знаходить потрібний товар на торгівельному майданчику, наприклад, O L X, та виходить на зв'язок із продавцем, який насправді є шахраєм. Псевдопродавець замість того, щоб обговорювати деталі угоди в особистому кабінеті торгівельного майданчика, несподівано пропонує перейти в месенджер, де продовжується листування стосовно товару. Псевдопродавець може надсилати додаткові фото товару і підтримувати розмову про товар. Коли приходить час платити, шахрай надає посилання для оплати, яке веде на фішинговий сайт. Вже на фішинговому сайті покупець вводить реквізити карти, номер, термін дії, тризначний код C V V та код із С М С, підтвердження операції. Шахрай отримує цю інформацію та краде гроші з картки покупця.
Щоб уникнути подібного шахрайства, обговорюйте деталі угоди виключно в чаті торгівельної платформи або використовуючи додаток платформи. Оскільки у сторонніх месенджерах, такі як Viber, Telegram, WhatsApp, шахраї можуть надсилати фішингові посилання. Надавайте перевагу післяплаті, остерігайтеся рекламних оголошень, які заманюють купити якісні речі за мінімальними цінами. Не переходьте за посиланнями від незнайомців. Спершу перевірте адресу, тільки потім клацайте на посилання. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Також рекомендується додатково перевірити безкоштовно на сайті кіберполіції або в сервісі Асоціації ЕММА.
Злам акаунтів у соціальних мережах та месенджерах. Схема шахрайства «Друг просить у борг».
Для цього поширюють фішингові посилання, наприклад, під виглядом пропозиції взяти участь у голосуванні конкурсу. За посиланням громадяни вводять логіни та паролі від своїх акаунтів у соціальних мережах, які автоматично стають відомі шахраям. Далі шахраї від імені власника акаунту розсилають однакові повідомлення такого змісту: "Привіт, позич, будь ласка, гроші, до завтра, дуже треба". Суму шахраї зазначають різну, вказуючи номери своїх карток. Таким чином привласнюють кошти осіб, які погоджуються їх позичити.
Що робити, якщо ви отримали повідомлення від друга е, з проханням позичити гроші? Перше. Запитати у друга те, що можете знати тільки він та ви. Таке запитання одразу викриє шахрая. Друге. Перетелефонувати другу за номером, який ви точно знаєте, а не той, що вка- зазначений в аккаунті сторінки в соціальних мережах, месенджері. Бо якщо шахрай зламав сторінку, то міг змінити номер телефону в профілі жертви.
СМС-повідомлення про переказ коштів з платіжної картки.
Шахраї надсилають смс-повідомлення від імені банку про те, що з рахунку громадянина намагаються зняти кошти. Якщо переказ особа не здійснювала, потрібно зателефонувати псевдобанку за номером, зазначеним в СМС, або перейти за посиланням. Якщо особа переходить за посиланням, то потрапляє на шахрайський сайт, де під виглядом блокування шахрайської трансакції і автоматичного повернення грошей пропонується ввести номер телефону, пароль до інтернет-банкінгу, усі реквізити картки, смс-код, код підтвердження проведення операції. Якщо особа телефонує за вказаним в СМС номером телефону, шахрай веде жертву на цей самий шахрайський сайт, де схиляє ввести вищезазначені дані.
Щоб уникнути подібного шахрайства, нікому не повідомляйте тризначний номер на звороті картки, пароль до інтернет-банкінгу, коди банків та мобільних операторів. Телефонуйте банку за номером, зазначеним на звороті платіжної картки.
Шахрай гудбай.